Влада Японії оголосила, що через забруднення радіацією виселеним з двадцятикілометрової зони навколо станції Фукусіма людям навряд чи буде дозволено повернутися у свої домівки у найближчі місяці, а можливо й роки. Уряди багатьох країн оголосили негайні перевірки безпеки власних АЕС і навіть переглядають національні програми розвитку атомної енергетики. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів, чи підтримуєте ви плани українського уряду будувати нові блоки АЕС? двадцять один відсоток тих, хто взяв участь у опитуванні на нашій веб-сторінці, відповіли так. сімдесят три відсотки планів будівництва нових блоків АЕС в Україні не підтримують і шість відсотків не визначилися. Це ж запитання наші київські кореспонденти ставили перехожим на вулицях української столиці.
Будувати не треба, мабуть. А ті, що є, ті треба їх зробити на більш надійними, от, щоб не, не, не вийшло таке, як в Японії.
Ну, я думаю, що не варто будувати з чисто з екологічної точки зору. Але треба шукати інші якісь шляхи, альтернативні шляхи.
Багато країн живуть без цих атомних станцій, і їм добре без них, <laughs> напевно.
Наверное, все-таки.
Ну, краще все-таки користуватися електрикою, а не сидіти без тепла і світла, як десь у глухому сибірському селі. Або безпека, або блага цивілізації.
Навряд ли можно обойтись без атомных станций.
Навряд чи можна обійтися без атомних станцій. На жаль. Наші гідростанції не здатні повністю забезпечити нас енергією. Тому треба будувати нові АЕС. Іншого виходу нема. Тільки треба робити їх більш безпечними.
Нет.
Ну, просто в Японії ж все-таки, ну, там трохи сейсмічно. Не така ситуація, як у нас. У нас, мабуть, досить таки нормально.
Ні в якому разі ніяких АЕС нам не треба. І нашим онукам вони ні до чого. Треба якось виходити із становища. Тільки не атом.
Мені здається, у нас вистачає своїх ресурсів, які ми можемо використовувати. Це і водні ресурси, і вугілля, так, копалини. Тому, я думаю, такої прямої необхідності нема у нас в атомних станціях.
Останнім часом дуже розвиваються альтернативні джерела енергії. І, в принципі, мені б хотілося, щоб з часом відбувся перехід повністю до альтернативних, безпечних і корисних джерел енергії.